Я подав в суд на Зеленського за незаконні санкції, які були запроваджені бездумно, незаконно, неконституційно, позасудово проти мене. Проти Порошенка вони порушують санкції, а проти росіяни Кирила Дмитрієва санкції знімають. І на питання сьогодні в суді. Ну нарешті ми зараз дізнаємося, пройшло більше двох місяців, а за що були ж санкції проти Порошенка? Просто благаю, прочитайте дурість Мін'юста, Кабміна і Р Н Б О, під яким стоїть підпис президента. Пояснення. Знаєте, як в дитячому садку. Тому що санкції були введені не тому, що він щось зробив, а превентивно. Бо ми вважаємо, кажуть вони, що це може загрожувати національній безпеці. Так, це загрожує національній безпеці Російської Федерації. І кожен з цих речей буде нищити Росію в той час, як ви своєю бездіяльністю і внутрішнім фронтом, своєю крадіжкою і корупцією допомагаєте росіянам.